Усім привіт! Давно ми з вами не бачилися. Що не відео, так я кажу про те, що давно мене не було. Ну, це логічно. Я не мала змоги вийти до вас раніше, але от зараз я <laughs> маю, бо ви просили показати вам такий ремонт. І тут у мене джинси, у яких просто комбо. Ви просили показати, як замінити блискавку і також як розширити в талії штани, джинси, ну, загалом, поясний виріб. Тут у мене джинси, але я розкажу, як це буде якби і в брюках. Принцип, можна сказати, однаковий. Але давайте спочатку ми замінимо блискавку, а другим відео зробимо, як розширити, бо, можливо, хтось буде шукати поокремо, тож це буде одразу два відео підряд, просто поокремо. Тож давайте почнемо з блискавки. Що нам спочатку потрібно? Це купити блискавку по розміру і бажано по кольору. Але мої клієнти вирішили принести самі ось таку сіреньку. Вона по довжині навіть трішечки довша. Так, зараз я поставлю по-іншому камеру і будемо з вами працювати.
Як я і казала, перевіряємо блискавку, яку ми купили нову або вам принесли, з оригінальною. В моєму випадку вона довша за ту, яка стоїть в джинсах, і це нам на руку. Це дуже добре, бо довша її завжди можна підрізати, а коротшу ніяк не наростиш. Тож, що нам треба? Розпороти всі-всі шви, які ви бачите, які нам заважають, для того, щоб зняти, потім поставити нову блискавку. Тобто ми знімаємо повністю ось ці строчки біля блискавки, оздоблювальні, трішечки в поясі, де заходить блискавка, і знизу. Все випороли, зачистили ниточки і бачимо ось такий результат. Отвори усюди залишилися під те, щоб ми могли підлізти і вшити нову блискавку. Гульфик, відкосок, всі, бачите, розпороті і трішечки ось там от внизу, де такий, знаєте, от як складний вузол. Далі ми пришиваємо спочатку, ну, з найпростішого. Я так починаю. Хтось може з гульфіка починати, я люблю з відкоску.
Коли блискавка дуже довга, саме тасьма її дуже довга, я її підрізаю, бо вона тоді не влізе туди під гудзика. Слідкуємо, щоб фіксатор не заліз нам під строчку. Тобто максимально близько до поясу, але <laughs> не переборщити. І ось так це все треба буде підставити туди і зберегти той от <laughs> баланс, так би мовити. Далі я вам розповім, як себе перевірити, щоб воно все збереглося як потрібно. І тут я вам показую, що спочатку ми будемо пришивати ось цю блискавку, не торкаючись поясу, тобто його треба максимально вивернути. Ну і ще один момент, це нам потрібно підібрати ниточку під джинси. Зазвичай використовується товста джинсова нитка, але дуже важко підібрати в колір. Ось у мене є їх багато, але ніколи майже не попадає в колір. Або світла, або затемна. Тож, в такому випадку я підбираю сороковку, це більш шансів, що ви її підберете. От ідеально по кольору, але вона, звісно, трішки тонша, але це нічого страшного.
Ну що, ниточку поставили, можна приступати до вшивання нової блискавки. Але перш ніж ми будемо вшивати, ось мені простіше починати з цієї сторони. Нам треба ось так вирівняти, як воно було. Ось тут, щоб воно все якби співпадало. Так, і подивитися, наскільки заходить основа на гульфик. Ось, якщо так подивитися, бачите, от я буду орієнтуватися по оверлоку, що він не сходиться, а основа наша трішки наперед. Якщо цього не зробити і вшити, от як вам там воно типу вкладається, то може бути таке, що основа занадто на гульфік вилізе, або навпаки замало, і тоді воно буде хвилями. Так само ще в ось цьому місці перевіряємо також. О, тут я не дістала ниточки, до речі, зайві. Зараз дістану. Тут теж дивимося, наскільки йде ось цей захід, щоб як воно було ось так рівненько, та? І тут була однакова ширина. Ось так ми і вшили нову блискавку. Підкладаємо так, щоб коли ми давали строчку, лапка йшла по блискавці. Зараз ви зрозумієте. Воно все, як завжди, може виглядати дуже складно, <laughs> але насправді, коли ви почнете робити, то все буде зрозуміло. Ось дивіться, от я підклала, і ось так мені треба, щоб воно було в готовому вигляді. Тож я фіксую пальчиками, перевіряю, щоб тут все було. Бачите, як у нас і було, от оверлок на цей оверлок не стає, він трішки вперед. Так, все гарненько. І ось тут все співпадає, щоб ось та лінія була рівна, бо теж можна основу перетягнути або нижче пришити, і тоді не вміститься. Так, тепер заводимо під машинку, пояс забираємо, щоб ми його поки що не строчили, а строчили саме нашу блискавку. Так.
Все. І тепер можемо бачити, що у мене лапка йде по блискавці, а строчка йде в край основи. Доходимо до кінця. Блискавку можна трішечки так як підтягувати. Не просто як вона лягає, а от зовсім трішки так як натягнути і зафіксувати, щоб вона потім не була сильно хвилею. Тут момент, до речі, зараз я до нього доходжу. Бачите, блискавка у мене довша, ніж сам отвір, хоча я тут уже дуже гарно підпорола. Можна ще навіть трішечки. Ось воно, в принципі, на весь гульфік влазить. Зараз я ось так підпорю і нічого обрізати не буду. Якщо ви купили набагато більшу, тож ви обрізаєте до кінця гульфіка чи до кінця того місця, як була минула вшита блискавка. Підрізаєте і так вшиваєте, але обережно, бо ви тоді можете зрізати ось цей фіксатор. Якщо ви його зрізаєте, от, наприклад, зрізали, да, його немає, блискавка ось така. Ви її вшиваєте сюди до кінця, але обережно, щоб не випав бігунок. Його можна назад вставити, але краще, щоб він не випав. Можете вручну зафіксувати цей момент, якщо ви зрізали фіксатор, але просто треба, якщо що, слідкувати. І потім, коли ми будемо робити оці оздоблювальні строчки і фіксуючи наш відкосок, то, точніше, боже, то відкосок — це гульфік. Загалом, коли ми будемо ось ці от строчки вже давати, воно все перекриється по блискавці. Ми будемо строчити по ній, і воно все закриється. Але якщо ви боїтеся, вручну зафіксували, зробили ось таку закріпочку. Так, а взагалі зараз ми подивимося, як воно тут буде. Ага, от в цих саме джинсах не буде так, що ми будемо строчити по блискавці. Воно буде нижче фіксатор, але треба буде обережно дивитися, щоб голочка в нього не попала. Так, давайте я все-таки закінчу і покажу вже.
Вирізаємо всі ниточки. Ось що у нас вийшло. І от якщо у вас блискавка передбачено, щоб її вшивали набагато далі, от буває таке, що блискавку треба вшити далі, ніж ось цей відкосок, то тоді ви будете або її підрізати, або вона така і залишиться з фіксатором, просто буде нижче. І тоді ось ці оздоблювальні вже такі строчки, дві ось ці, які йдуть у нас, вони можуть йти через блискавку, тому там треба бути дуже обережним і вручну голочкою попадати між зубчиками. Це не складно, але треба просто бути обережним. Обережно тако прокручувати колесо і щоб голочка попала між. Якщо буде попадати, ви будете відчувати на зубчик, то назад трішки забираєте голку і соваєте ваші штани, джинси, що ви там будете перешивати, щоб голочка все ж попала між зубчиками саме в тканину. Так, одразу ми можемо зашити ось це місце, бо на цьому етапі тут все. Одну строчку проклали, цього досить. Тож давайте її закриємо. Я люблю одразу так закінчувати, щоб було зрозуміло. Тут все заховали, дивимося з виворотньої сторони. Починаємо так, трішки здалеку поясу, щоб оригінальна ниточка перейшла в нашу. І зараз ще розкажу хитрість, яку я роблю. Прокладаю першу строчку. Так. І прокладаю другу строчку. І хитрість моя в тому, що ниточка у нас оригінальна товста джинсова, а у нас сороковка. І щоб не було такого прям великого перепаду, я даю другу строчку для товщини. Підрізаємо. І все, ось така строчка. Так, правда, поясок якийсь тут, ну, це джинси покупні. О, ось так це вийшло, бачите? Так, і тепер переходимо до другої частини. Вона трішки складніша, звісно. Нам треба розкласти джинси. Застібаємо блискавку. Нам треба їх отак викласти, як вони будуть потім. От наче в готовому вигляді, да? Але у нас ще нема строчки. Ми викладаємо. Тут іде Бачите, десь сантиметр заходить ліва частина на праву. Так, ось. Тобто воно не йде в рівень, стик в стик, а йде такий нахльост. І нам треба його зберегти по усій довжині. Тож, ось так викладаємо. Дивимося, бачите, попала. Так, тут ось так вище. І ось так це буде. І тепер я маю запам'ятати, де буде проходити ж наша ось ця друга сторона блискавки, де ж нам її пришити. І для зручності я роблю по-різному, буває просто запам'ятовую, буває собі малюю. Ось так поставила пальчик, дивлюся. І ось тут на блискавку так оставлю, відгортаю. І дивлюся, що у мене край блискавки буде йти ось по центру, наприклад, оверлоку і ось цієї минулої строчки. Або я бачу, що у мене йде край блискавки по першій минулій строчці. І ось тут, бачите, якщо ми так зробимо, ось це я собі сама знаходжу орієнтир, як мені далі пришивати блискавку. От ви просто маєте запам'ятати, от на що воно от вам там, да, вказує. Ось я бачу, що ось цей край йде по цій лінії, цей край йде посередині, між оверлоком і другою лінією. Це розібралися, але ж тепер треба по висоті вгадати, бо якщо ви <laughs> вшиєте зараз навмання, то воно може ось так зробитися, або навпаки, ось так. І тут буде непонятно що. Тож, викладаємо знову, щоб тут у нас все сходилося. Так. І робимо собі міточку на блискавці і на гульфіку, де вони мають зійтися. Ось, можна ще в другому місці. І можна в третьому. Все. І тепер ми не боїмося. Відкриваємо блискавку. Якщо ви обрізали фіксатор, не забуваємо про те, що його або треба вручну зашити, або просто обережно бути з бігунком. Тепер беремо окремо нашу половинку блискавки і ось цю частинку. Бачите, ми ж її розпороли, вона тепер у нас гуляє. Ми можемо з нею працювати.
І ось прикладаємо. Я це роблю знизу до верху спочатку. Як ви могли здогадатися, ми поєднуємо наші мітки. Бачите? Раз, два і там третя. І також не забуваємо про наш орієнтир, що от у мене це був, от зараз я ось так собі, раз. У мене орієнтир був, що ось ця лінія йде між оверлоком та ось цією першою минулою строчкою. І також край блискавки йде по першій. От воно так і виходить. Зараз я собі булавочку поставлю. І можна ще другу на всякий випадок. Все, зафіксували, але слідкуємо обов'язково. І починаємо пришивати від самого низу, от як на лапку стає, так і пришиваємо. Пришили. І на цьому місці можна себе перевірити. Я підрізаю, щоб не виглядав ось цей шматочок. Так, як ми себе перевіряємо? Знову викладаємо джинси, застібаємо блискавку і дивимося, чи гарно викладається сам гульфік. Підглядаємо на блискавку, все просто ідеально. Бачите? Якби щось було не так, воно би або ось так лягло, або навпаки було б дуже багато, або був би перекос вниз, вверх. От ми розкладаємо, нічого не натягуємо, поклали. Бачите? І тут захльост в сантиметр, як я казала. І до гудзичка все дістає петелечка, пояс сходиться, значить все. Ми все зробили правильно. Можна давати другу строчку поряд, ось тут вкрай, щоб воно оце не гуляло. Ось так. Так. Тепер, що ми робимо?
Це повертаємо всі строчки на місця. Блискавку вшили. Першим ділом повертаємо ось ці оздоблювальні, які будуть тримати також наш гульфік. А потім закріпимо поясочок і повернемо ось ці строчки. Так, починаю зверху. Чому треба до поясу зробити і до ось цих всіх моментів, щоб нам було зручно його пришивати, <laughs> щоб всі потім закріпки заховалися. Так, але тут буде один нюанс, що будуть закріпки ось тут. Дуже часто джинси продаються з декоративними такими грубими закріпками в цьому місці, які потім нам тримають. Тримає блискавка і тримає ось ця закріпка. Але у нас це буде вимушена міра, бо зараз часто шиють і без цих закріпок. У нас це вимушена міра, зараз зрозумієте чому. Бо нам треба прокласти строчки донизу, але нам не вдасться це зробити одним махом, оскільки у нас тут уже все заважає. І блискавка, і ми не пристрочимо, бо тут уже друга половинка йде. Тому ми зараз даємо від верху по ось цих старих лініях строчки і зупиняємося десь в цьому місці, де починає йти перехід плавно донизу. Так, давайте. І даємо строчку в те саме місце, де вона була. Все, починається поворот. Трішки я в нього зайшла і роблю закріпку. І тепер, щоб його все туди-сюди не виймати, я повертаю нашу роботу, піднімаю голочку і поряд стаю. Роблю знову закріпку і йду доверху по другій лінії. Все підрізаємо. Так, ось так у нас вийшло, бачите, не до кінця. Зараз можна закрити поясок.
Так само, як ми закривали з іншої сторони, але обов'язково дивимося, щоб ми не попали... Так, тут все ховаємо, звісно. І щоб ми не попали голочкою в закріпку, ну, в фіксатор ось цей. Ну, видно, що ми не попадемо, але, знаєте, може бути. Буває дуже близько, я можу пришити блискавку, потім себе контролюю. Тому ж, ось, звертайте увагу. Теж викладаємо все, як воно має бути, як воно от проситься. На товщині вручну проходжу голочку, щоб вона тут не зламалася. Хоч у мене і промислова машинка, але на товщині, на швидкості може ламатися голка. Є. І робимо другу строчку, як я казала, для того, щоб зімітувати ось цю товщину ниточки. Все, верх у нас повністю готовий. Ой, ниточку тут підрізати. Так, ну все, вже майже краса. Залишається ось цей вузол. Його ми шиємо через усі-усі шари. Тобто не половинку <laughs> джинсів, а ось так беремо. Можемо закрити нашу блискавку трішечки ось так. І ось так через всі шари, через відкоски, гульфіки ми повертаємо ось ці всі строчки. Робимо ось тут закріпку і йдемо донизу. Потім знову закріпка, йдемо донизу. І так само ось тут повертаємо ось ці всі строчки оздоблювальні, які були. Через усі шари, і весь цей малюнок, що ми настрочимо, він буде ось тут. Зараз ви побачите, коли я це зроблю. Викладаємо теж, щоб нічого не перетягувалося, все викладалося, як має бути. Нагадую, у мене тут, я бачу, зараз стає фіксатор. Він майже встає в цю строчку. Я зараз буду намагатися строчити під ним. От ось він, от він проситься. Ось тут мій фіксатор закінчується в строчці. <laughs> Ось там він. Тому я зараз буду його обходити. Але дуже часто, коли я перешиваю блискавки, випадає так, що не фіксатор, а взагалі зубчики, вони попадають під оці строчки. Тому, як я казала, колесом обережно вручну прокручуємо в цьому місці, щоб голочка між зубчиками прийшла, і далі собі строчимо. От зараз мені треба теж бути дуже обережною, хоч у мене там не зубчики, але там у мене фіксатор.
Так, дійшли до закріпочки минулої і ставимо нову тут. Таку гарненьку, от знаєте, як на джинсах буває такі прям мощні. Так, тут я обрізаю і повертаюсь на початок, не буду розвертати джинси. І тут тепер я дуже зараз обережно вручну проходжусь. О, я вже відчула, як голочка, голочка хоче попасти в фіксатор, але я їй не дам це зробити. Так. Ось, бачите? Те, що я казала, що воно все тепер буде, оцей малюночок наш настрочений, буде з виворотньої сторони. І останнє це ось цю строчечку вертаю, яка тут теж була така з закріпочкою, гарненька. А, і, до речі, бачите, тут я не роблю по дві строчки, не вертаю, бо це така, вона довга, вона у всіх на очах, можна сказати, тому тут я прокладаю одну, хоч вона і тоненька ниточка, але її все рівно дуже гарно видно на фоні оригінальної. Я лише ось тут таку роблю маніпуляцію з цією подвійною ниткою. І тут так само все один раз проходжуся строчкою і все. Ну що ж, і на цьому я вас вітаю, ви зробили свою блискавку. Ось так це все виглядає, наче нічого й не мінялося. Хто там знає, як воно було до цього, чи були ось ці, наприклад, закріпки. Да? Але я, як уже сказала, з такими закріпками джинси дуже часто продаються. Просто вони не ось такі, а таким зигзагом зроблені. Дивимося, що у нас всередині.
Відкриваємо. У нас тут і блискавка тримає, і ось ця закріпка. Тобто, коли людина буде вдягати джинси, не буде вже цього моменту можливого розривання, бо часто от маленькі блискавки ставлять, люди вдягають і на бедрах туго йде, і от розривається блискавка. І от щоб вона не розривалась, ось ще оця строчка тримає, ось ці от закріпки наші. Так, закриваємо, перевіряємо гудзичка. Все чудово, ідеально. Давайте ще отако зробимо. О. І зсередини. Ось так оце все виглядає. Сподіваюся, що було корисно, хоч і довгенько, я знаю, але я хотіла розповісти вам всі моменти, якими я користуюся, всіми лайфхаками, щоб вшити ідеально блискавку. Точніше, зробити ось такий ремонт, щоб ніхто навіть не здогадався, що тут щось перешивалося. Бачите, як гарно. Ну, я сподіваюся, що майстер-клас був для вас корисним, що <laughs> запитань не буде, але якщо будуть, то, звісно, пишіть. Я тільки за поспілкуватися з вами в коментарях, дати вам відповіді. Пишіть, що би ви ще хотіли побачити, а там я буду <laughs> дивитися по можливості це реалізувати. Ну, і все, вже не знаю, що вам сказати. Ось такий от вам майстер-клас. Ну, а в наступному відео, яке вийшло одразу з цим, я вам покажу, як розширити штани, щоб ви в них влізли. Буває, поправляємося, це все нормально, але хочеться ще поносити свої джинси. Тож, буду показувати, як розширити по боковому шву, і щоб це теж було максимально гарно. Дякую за перегляд. Побачимось у нових відео. Па-па!